Друзі, всім привіт! Значить, е, показую вам, який у нас е, чорний пластик вийшов на е, Volkswagen Multivan. Глибокий насичений матовий колір. Ось так от він круто виглядає. Це всі елементи мілкі по потолку. І є ще отакі дрібнички, наприклад, сіточка, ручечки розборні. Все-все виконано в чорному насиченому маті. Глибокий мат з елементами навіть такої легкої текстури, яка була по заводському пластику. Так що, кому треба, звертайтесь. Можемо вам теж так же само все зробити по вашому потолку. Або, наприклад, перетягнути, перешити у нас потолок і заодно повністю перефарбувати пластик в чорний.